Доброго ранку. Давайте ми будемо починати. Погляньте, будь ласка, дітки, хто сьогодні завітав до нас на заняття. Хто це?
Йо.
Їжачок, так, це їжачок. Їжачок пішов у ліс. Що із лісу він приніс? Під листочком жовтеньким знайшов гриб смачненький. Дивіться, який гриб він знайшов. Діти, їжачок запрошує нас з вами до лісу. Він каже, що зараз у лісі повно для нього їжі і просить допомогти йому зібрати запаси на зиму. Погляньте, що це? Що це таке?
Що це?
Грибок, так? Гриб. Це гриб. Парасолькою накрився, може, з лісу б пострибав, якби другу ногу мав.
Ні.
Грибочок у нас на одній ніжці, так? Це грибочок. Погляньте, як багато грибів, їжачок був правий. Але ви знаєте, в яку пору року бувають найбільше грибів? Яку пору року? Восени, так? Навіть є таке прислів'я: весна красна квітами, а осінь грибами.
Вітамін
Так,
один не вітамін, а один вітамін.
Грибок, так? З тобою?
грибочки, так, дійсно, восени дуже багато грибів у лісі. Але слід пам'ятати, що не всі гриби можна класти у свій кошик та вживати, тому що є їстівні гриби, а є гриби отруйні, неїстівні. Давайте ми з вами розглянемо, які гриби відносяться до їстівних, а які до отруйних, неїстівних. До найпопулярніших їстівних грибів відноситься білий грибочок. Шапочка його схожа на круглу подушечку і має коричневий колір. Вживати цей грибок можна у будь-якому вигляді. Так, наступний грибочок у нас це підберезовик. Капелюшок у нього теж має форму подушечки і забарвлений або в світло-коричневий, або в темно-коричневий колір. Підберезовик можна вживати у вареному, смаженому або тушкованому вигляді. А це теж їстівний грибочок, це маслюк. Маслюк має досить широкий випуклий капелюшок. Він може бути від жовтуватого до шоколадного кольору. Цей гриб росте в хвойних лісах, на піщаному ґрунті. Його можна вживати в маринованому, сушеному і соленому вигляді.
Так, а це у нас сироїжка. Сироїжки мають круглий капелюшок. Колір його різниця від червоно-коричневого і синьо-сірого до жовтуватого і світло-сірого. Ніжка у сироїжки біла і тендітна. Сироїжки можна зустріти у лісі, у березовому парку, на березі річки. А цей гарний такий яскравий грибочок – це лисичка. Її капелюшок має рудий колір. Ніжка також руда та гладка. Вживати лисичок можна в будь-якому вигляді. Дітки, а тепер увага! Запам'ятайте, гриби, до яких не можна навіть торкатися. Це не їстівні гриби. Вони містять отруту і можуть викликати сильне отруєння і навіть загибель. До небезпечних для життя грибів відноситься мухомор, ось він, дивіться, бліда поганка, ось вона, строчок звичайний такий грибочок, і гірчак, це жовчний гриб його ще називають. Мухомор має велику яскраво червону шляпку, капелюшок такий червоний, з білими цяточками і струнку довгу ніжку. Бліда поганка є одним з найбільш смертельно отруйних грибів. Її забарвлення оливкове, сірувате або зеленувате. А дивіться, який незвичайний цей грибок. Він гарний, але він дуже-дуже отруйний. Називається він строчок. Має коротку ніжку і коричневу складчату москоподібну завивисту шапочку. Бачите, така незвичайна у нього шапочка. Це дуже отруйний грибочок. Називається він як строчок. Так. А далі у нас гірчак. Це жовчний гриб. Він схожий на білий гриб, але це отруйний гриб. Має капелюшок округлої і розпростертої форми. Її колір має відтінки від коричневого до світло-бурого. Давайте перевіримо, як добре ви запам'ятали види грибів. Дивіться, допоможіть їжачку зібрати їстівні гриби до кошику. Давайте ми подивимось, які ж тут у нього є грибочки. Це що за грибочок? Мухомор, так? А це у нас Лисничка.
Лисичка.
Так, молодець. А це маслята. А так.
Маслята. А, а там грибочки.
А це підберезовик, бачите, такий гарненький. То яких же з цих грибів не можна класти у кошик до їжачка? Який з цих грибочків отруйний?
Какой нельзя? Даша, Ксения, скажи, какой нельзя?
Сеня.
Вот, вот этот ядовитый.
Семенчик, який отруйний?
Вот этот ядовитый. А как его называют?
Оцей? Так, мухомор. Це мухомор. А ну давай перевіримо, правильно ти сказав?
По-моему.
Дивись, ти молодець.
О, точно.
Мухомор дійсно дуже отруйний гриб, і класти до кошика його не можна. Отруйні гриби навіть не можна чіпати. Запам'ятайте це. Дітки, ви молодці.
Червоний ліс.
Семенчик, ти молодець.
Ха.
Ми сьогодні подивилися з вами, переглянули багато грибочків, їстівних і неїстівних, отруйних. Я дуже-дуже сподіваюся, будь здоровий.
Я
Я дуже сподіваюся, що ви запам'ятали хоч декілька з цих грибочків і будете обережними. Я дякую вам за увагу. До побачення.